Основна, можливо, так і мета була цього буремного нашого часу і цього складного року – це збереження нашої системи, збереження закладів, збереження контингенту, збереження послуг, розгалуження формувань, розгалуження, збільшення послуг надання, більш змістовне якесь дозвілля позитивного напрямку. А наші заклади, вони згуртовані, вони націлені тільки однією об'єднаною метою – це дійсно все робити для того, щоб перемога наближалася. Дещо набули ми змін у бібліотечній сфері, відбулася оптимізація у дві тисячі двадцять третьому році. І ем, у нас тепер став комунальний заклад Сумська публічна бібліотека, до складу у якого, як я вже зазначила, війшло шістнадцять бібліотек, з яких чотири заклади мають спеціалізацію дитяча, молодіжна, медіатека та інклюзивна бібліотеки філії. Чотири територіально відносяться до старостинських округів, а головною, як була, так і залишається Центральна міська бібліотека імені Шевченка. Ем, щось змінилося з тим, що ми зробили оптимізацію? Так. Хоч і відбулося дещо зменшення мережі на шістнадцять відсотків, але це надало можливість покращити якість бібліотечних послуг і більш раціонально використовувати кошти бюджет, бюджету, в тому числі, тому що економія, можливо, не така велика на терені, ну, взагалі всесвіту, але для галузі, для міста, ну, істотна була, це чотириста тисяч гривень. Ми зробили дуже багато. Відбулося покращення матеріально-технічної бази закладів культури. Було придбано ноутбуки, стільці, електролічильники, все, що потрібно для роботи, звукове обладнання для клубного закладу, котел для бібліотеки філії номер п'ять. Це на суму двісті дев'ять тисяч гривень. А тим, чим ми пишаємося, це проведено ремонтні роботи на суму трошки більше мільйона, мільйон дванадцять тисяч гривень. Це в дитячій музичній школі номер чотири, в Центрі культури і дозвілля нашому, в Великочернеччинському будинку культури, Піщанському клубі «Супутник», в дитячій художній школі імені Лисенка.
І електромонтажні роботи на суму двісті шістдесят шість тисяч гривень. Також в Центрі культури і дозвілля, в дитячій бібліотеці філії номер три імені Столбіна і в дитячій художній школі імені Лисенка. Покращили стан будівлі в художній школі. Це будівля скульптурки, так ми називаємо, там, де відбуваються заняття саме дітей, навчання скульптурі. І це малесеньке приміщення, воно із зовсім неприглядного, такого напівпокосившогося і зруйнованого, тепер цим можна пишатись. Ми зробили передплату періодичних видань на суму двісті тридцять тисяч гривень, а також ми придбаємо книги на суму сто дев'яносто п'ять тисяч гривень. Це невеликі кошти, але це дає можливість бібліотеці функціонувати з новими виданнями, тому що ви ж знаєте, що сьогодення потребує багато списання наразі. І у нас фонди дуже-дуже зараз змінилися, і вони недостатні, а попит великий є і на періодику, звичайно, і на книги нові. Добре, що у нас проходять і акції різноманітні, і дуже багато прихильників, читачів, і, які дарують книги. Це і просто читачі бібліотек, і наші депутати, і народний депутат Тетяна Василівна Скрипка, яка нам, до речі, дуже допомагає, і благодійний фонд, організація «Мереживо». Беремо участь в грантах. Завдяки цьому у нас і навіть в цій бібліотеці центральній відремонтовано і кімнату, і придбані нові сучасні меблі, у нас з'явилися нові простори. Тому ми не можемо сидіти і чекати, що нам хтось десь щось на бюджет надійся, але не плашай, ми потрібні. Люди до нас ходять і в клубні заклади, і в бібліотечні заклади, і в школи мистецькі, чотири музичні школи і художня школа імені Лисенка. Ми не втратили контингент. Якщо у дві тисячі двадцять другому році дійсно був спад, це об'єктивні причини, діти повиїжджали, але ми і дистанційно працювали. А саме зараз контингент знову-таки він у нас восстановився повністю. Показники мистецьких шкіл, до речі, у нас завжди вони стабільно високі. Наприклад, у нас сімсот три учасника, і з них шістсот вісімдесят чотири переможця. А переможці – це перші, другі, треті місця і гран-прі.
У нас гран-прі в міжнародних конкурсах, які відбувалися в Грузії, Канаді, Болгарії, Хорватії. Перші, другі місця у міжнародних конкурсах – це Польща, Туреччина, Чехія, Болгарія, Італія, Австрія, Великобританія, Канада, Словенія, Америка. Ми також активно показуємо своїх дітей на різноманітних заходах, окрім конкурсах. Це такі знакові, як, наприклад, були підготовлені виставки робіт в нашому місті побратимі Любліні в Польщі і в Лондоні, Великобританії. І саме роботи наших дітей художньої школи там експонувалися і набули великого розголосу позитивному. Це саме роботи, як діти бачать війну. Що стосується загальнокультурних мистецьких заходів, звичайно, що за певних причин об'єктивних їх стало на порядок менше, стали вони не такі масові, бо це не можна цього робити, але все рівно ми це проводимо, набуваємо якихось нових більш камерних форм, більш таких ось тематичних форм. Якщо такі є заходи мистецького спрямування, ми збираємо донати на З С У, і саме у нас завжди це ну, такі направлення персональні, тому що ну, саме на яку саме бригаду, на який взвод, на який батальйон, тому що там, де е, служать наші колеги, наші люди рідні нам, я маю на увазі е, ті, з ким ми співпрацювали в мирному житті, хто наші викладачі, наприклад, тобто е, люди, які персонально е, захищають нас. І е, за, мину, за цей рік, за дві тисячі двадцять третій, у нас е, таких коштів ми понад п'ятсот тисяч назбирали е, донатами. Тут і враховано якраз і тоді, коли біда сталася в Херсоні, ми допомагали тим нашим колегам, які там працюють. І, звичайно, що в першу чергу це наші побратими, наші люди, які служать зараз. Із таких оцих благодійних різноманітних акцій, їх ми провели більше сорока за дві тисячі двадцять третій рік, ми можемо, ну, назвати це саме такий був, набув широкого резонансу. На, на початку році, року ми проводили в гастромістечку, кожний звітував наш клубний заклад. І це був фестиваль ярмарок «Різдвяні історії». І саме М, Знаєте, навіть оці м, наші виступи, е, які ми проводимо, е, то вони м, дають змогу людям, е, творчим нашим аматорським колективам, окремим виконавцям саме е, також відчути себе потрібними, тому що завдяки творчості е, збирається та спільнота е, і загоюються якісь рани душевні в першу чергу. І, е, з- наприклад, ми зараз оце провели у неділю захід, і е, пишуть е, учасники, е, пишуть е, в- глядачі, які прийшли, е, дуже ба- багато позитивних відгуків. Ніхто ще, вибачте, не сказав, що це не потрібно. Тому що е, залишилась д- людина, зупинилася на десять хвилин, на п'ятнадцять, на півгодини, отримала віддачу, енергетику позитивну від того, що відбувається на сценічному майданчику. І на цей час забула про те, що у нас відбувається. А це є м, душевні і духовні надбання. І це е, саме таке цілі мет- мета нашого існування, нашого культурного саме цього фронту. І хтось каже, що фронт тільки один, але, м, можливо, це го- так м, м, пафосно звучить, культурний фронт, але він таки існує, тому що всі ми е, працюємо на майбутнє.